До речі, я на тому об'єкті вперше стикнувся з опозицією, ну, з людьми, які заважали будувати, не хотіли дати побудувати.
Активістами.
Це було просто люди, які не хотіли там, щоб ми збудували будинок, то були сусіди. Розкажу тобі прикол. Ми купили ділянку, у мене право власності. Все, реально право власності на нас, на ділянку, все нормально. Післязавтра ми маємо починати будову. Спроектували проект, все, все, все. І я, типа, от післязавтра маємо починати, я завтра їду показати там товаришу, що от тут ми будемо починати, дивися, може собі квартиру там купиш, то все. Я проїжджаю біля моєї ділянки, а на моїй ділянці вже стоять качелі, їх красять, там ще щось, розумієш там. Тобто, <laughs> чуваки взяли на мою ділянку, поставили свої качелі спеціально, щоб е- робити кіпіш.
Да.
Ну і ми на другий день підготувалися, взяли багато хлопців, то все, щоб ті всі качелі викинути звідти і огородити майданчик.
Так.
І тоді я отримав, коли ми викидали ті качелі, тоді я перший раз отримав такою огромною трубою по хребту від бабки якоїсь, ну, сусідки.
Трубою по хребту.
Трубою, так. Мені вилетіло три хребця, <laughs> потім масажисти там складали мене до кучі.
А в тебе були, ну, умовно кажучи, я не знаю, якесь відчуття, що ну ні, може справді тут має бути майданчик, чи що я роблю щось там неправильне, і що ці люди насправді праві, і так далі, чи вони не були праві?
Ні, вони не були праві однозначно. Коли ти входиш в такий драйв, азарт, смак, ти хочеш там щось заробляти, то інколи може занести, знаєш, спробувати десь біля парка, в парку, трохи в парк залізти, ще щось там. Це треба пережити, це треба, це до, от для того якраз і має бути якась влада, яка має зупиняти, не давати. Бо бізнес, знаєш, це така штука, що можеш і переступити деякі межі, і піти щось там зробити таке. То, то дуже гарно у Львові воно, влада завжди була на своєму місці, вони в таких випадках зупиняли, били по руках, так.
Били по руках.
Але зараз, якщо б мене запитали, чи я б хотів збудувати на місці якогось тенісного корта, чи на місці дитячого майданчика, чи ще щось, то я б не то, що е, відмовився, я б ще взяв собі на замітку і дуже добре би пильнував, чи, чи там якийсь другий хтось не залізе, щоб там щось забудувати.
Ну, а тоді це не була проблема. Чи...
А тоді я ще не розумів. Тоді я ще не розумів, наскільки це важливі речі.
А зараз би ти якось інакше з ними вів діалог?
Я б сам не будував і іншим би не дав.
Оту ділянку ти вже не купував за сто вісімдесят.
А, цю свою? Ні, звичайно, я б купив, бо та була ділянка, там не було майданчика. Вони спеціально поставили майданчик для того, щоб шоу зробити.